Всім привіт! Знаходжуся я біля відомого багатьом сорту Вільямс Прайд. Ось таке невеличке деревце. Я його показував вже в відео. Крупні гарні яблука. Підщепа М двадцять шість. Висота десь метр сімдесят. І хочу зараз показати цей самий сорт, щеплений на е, звичайну дичку яблуню. Сіянець. Ось так виглядає е, сорт Вільямс Прайд, щепленого на сіянець яблуні, тобто на звичайну дичку. Ось такі от невеличкі яблука. От для порівняння. На дичці, можна сказати, мікро Вільямс Прайд. Ось. Тобто це показую для того, щоб ви знали, що дев'яносто відсотків будь-який сорт, який виросте на сіянцевій підщепі, матиме дрібніші плоди, чим на клоновій. Ця яблунька рік, два-три підросте, на ній теж будуть достатньо крупні яблука, але все одно на клоновій підщепі плоди будуть крупніші. Також на клонових підщепах плоди більше накопичують пластичних речовин, цукрів, тому яблуко буде смачніше, чим на дичці. Ще клонова підщепа більш слаборосла, тому деревце не таке загущене дуже часто і отримує більше сонця, чим на сіянцевій підщепі. Це теж впливає на накопичення цукру в плодах. Так що діло ваше вибирати яблуні на сіянцевих підщепах чи на клонових. Всім дякую за увагу. До побачення. Ще хотів додати, що на будь-якій клоновій підщепі яблуня дуже швидко вступає в плодоношення. Дуже часто навіть на другий рік після посадки дерева. Максимум на четвертий рік. А на сіянцевій то буває навіть на восьмий, десятий рік. От виросте вже така велика яблуня дуб і тільки тоді почне плодоносити. Як то кажуть, підходиш з сокирою, лякаєш ту яблуню, щоб вона нарешті вже почала родити.